Всім привіт! Робимо далі <clears throat> донні пилкозбірники. Значить, такої модифікації. Заготовочки зад, перед, боковинки. Все засвердлюється. Отак під кожен шурупчик все свердлиться, як бачите, щоб ніде нічого не кололо. Все готується. Хто бажає такий пилкозбірник. Детально є у мене на YouTube каналі Пасіка Костюка. Заходимо, дивимося. Цінова політика, різна модифікація. Є такий варіант, називається «Дороби сам». Буде все в розібраному вигляді, посвердлено шурупами. Буде він без загороджувачів, без ручок, без сіток. Касета буде отака, отут, що знизу, касета буде виготовлена. Ваша задача буде заказати уліїн решоточки верхню, нижню, загороджувачі, ручечки і сіточки. Все тільки прикрутить, і ваш пилкозбірник готовий, зібраний і набагато дешевший варіант. Ну і покрасити. А також можемо зробити повністю готовий і покрашений все, але ціна зовсім друга. Так що, хто бажає, можете телефонувати 066 222 903. На коментарі, хлопці, нема коли зараз відповідати, то що набрався трошки заказів. А міста мало. Роблю по 10 штук, 10 штук зробив, відправив чоловікові, слідущу партію роблю. Так що отакими макаром. Сьогодні одна партія Укрпоштою поїхала, друга партія ладнається 2-3 дня, поїхала, і так працюємо. В порядку очереді, хто бажає, можете замовити. Так що поставити отакий лайк і підписатися на канал. Всім пока!